Так само ми маємо абсолютно дику ситуацію, коли бюджет оборони зменшується в порівнянні з минулим роком. У мене, зокрема, на сторінці в Фейсбуці ви можете подивитися всі конкретні цифри, тому що там дуже багато деталей, щоб не помилитися. Але загальний бюджет оборони зменшується, хоча теоретично він мав би збільшуватися. І коли я міністра фінансів запитала, коли він нам доповідав бюджет з трибуни, представляв його, розказував, як все кльово, кажу, як таке от може бути? Він розказує, ви не праві, там все тільки збільшується. Я кажу, я перепрошую, але збільшується фінансування Бюро економічної безпеки на 1,5 мільярди.
Ого.
Збільшується фінансування ДБР, Генеральної прокуратури.
Це дуже.
Я перепрошую, збільшується фінансування Верховної Ради. Я вже намагалася розібратися, на що збільшується фінансування Верховної Ради в той час, коли нам, наприклад, в нас зменшилася кількість депутатів, бо велику частку з ОПЗЖ просто їх позбавили депутатських повноважень і ніхто не зайшов. У нас велика частка там економії є в Верховній Раді через депутатів, які там перелякалися, прогульщики, їм не виплачується ані зарплата, ані депутатське. Ви ремонт хочете в Верховній Раді робити чи що? От, ну, оці от речі дуже незрозумілі. Збільшується там в певній мірі МВС, ну тут ще можна сказати, що десь вони тут патрулюють нашу безпеку, є якесь їхнє завдання, але збільшується фінансування Державної служби охорони і так само Офісу президента. Я дуже перепрошую, але ці якісь там коливання, збільшення могли відбутися абсолютно в мирній державі, що, чесно кажучи, для нас було ненормально і в 19-му, і в 20-му, і в 21-му році, маючи таку тільки АТО, скажімо так, на Сході і на Півдні. А тут, виявляється, в нас немає коштів для військових, але в нас є кошти, увага, а що це за сумарно, як ми можемо ці всі органи назвати? Це є репресивні органи, які захищають владу, але насправді не захищають ані військових, ані громадян, ані бізнес. І, до речі, сьогодні вранці побачила інформацію, що закупили нові автозаки. Це проти кого? Проти тих, хто можуть вийти, наприклад, на вулицю протестувати проти того, щоб забирали ПДФО? Ну, причому ці автозаки, вони броньовані, вони круті, ну так віддайте їх на фронт. А чого вони мають їздити по мирних містах?